Тут я займаюся спортом. Це наш. Це наш урбан. Поки нікого немає, познімаю. Це моя роздягалочка. Це я. Я і спорт. Це щось неймовірне.
Виходили, я перевіряв після зборки, телефон працює чи ні.
Закінчилось тренування. Ми втомились. <laughs> Але нічого. Прикольно.
Ти проти світла знімаєш.
Я буду проти тебе знімати.
А я що, не відсвічую?
<laughs> Не знаю.
Сиди і не відсвічуй.
Ну да.
Ну добре. Що, блогер сьогодні?
Нарешті, да, ми зібрались і ходимо на тренування. Це перший місяць. Можливо, ми не витримаємо.
Це шок. Це шок-контент.
Це шок-контент. Якщо б вам показати, які ми мокрі в залі, це був би точно шок-контент. YouTube цього б не пропустив. А зараз ми вийшли із зала, доповзли до лавки і сидимо, <laughs> і радіємо життю, і сидимо, і не можемо піти додому.
І радіємо життю.
М? Капець. Зараз покажу свій зал.
Свій зал.
Там іще люди. Угу.
Слава Богу, ми вже не там.
Так хотілося піти на фітнес, немає. Довелось ходити в качалку.
Качалка.
Да. Але я люблю поскакати, попригати, щось там
Покувыркаться.
поплясати, щось таке.
Поплюс.
А доводиться сидіти і.
Натягувати фігню всяку. А, що ти либишся?
Натягую фігню.
Ось все. Всім гарного вечора.
Так, пішли. Пішли їсти.
Треба все назад повернути, да? Все, що калорії витратили, все вперед.
Ну да.
Ну от. Зараз купимо морозиво, печиво,
Баланс треба відновити.
шоколад, що ще?
Хліба.
Пельмені, хліба.
Хліба.
Ну, коротше. <laughs> Все повернемо.
Ну що, треба сили для спорту <laughs> накопичувати.
Ай, все, пока.